Ми пишаємося нашими військовослужбовцями на вулицях міст, які бережуть мир і спокій наших громадян. І сьогодні я хочу сказати з певністю, що Національна гвардія – це те формування, яке завжди стоїть на сторожі миру та правопорядку в нашій державі.
Я коли зустрічаю солдат Нацгвардії у транспорті, в метро, в тролейбусі або будь-де, я завжди просто жму руку і кажу дякую. Тому що ці люди насправді врятували Україну.
Я з величезною повагою відношуся до служби цих хлопців, до їх роботи, до того, як вони виконують свої обов'язки. Був поруч з ними. Напередодні свята хотів би побажати усім їм міцного здоров'я, щастя, от, успіхів у службі.
Я бажаю кожному з вас, шановні гвардійці, щоб ви були здоровими, щоб ви були успішними, щоб ваші родини були щасливими, щоб ваші діти росли здоровими і щасливими, і щоб вони розуміли, що наша держава захищена.
Хочу побажати всім щастя, здоров'я, наснаги, щоб на всі наші плани завжди вистачало сили і здоров'я, і щоб наші курсанти подолали цей важкий шлях, який вони для себе обрали, і вийшли на фінішну пряму з добрими знаннями, з відповідними навичками, які необхідні кожному захиснику нашої батьківщини.
Ребята, с праздником вас! Спасибо вам за все, что вы делаете. Живите так, чтобы вам не было стыдно смотреть в глаза вашим детям.
В цей день ми вітаємо Національну гвардію України. Хочеться побажати вам миру та злагоди в ваших оселях, щастя та любові, успіхів та наснаги у виконанні спеціальних та службово-бойових завдань.
Дорогі хлопці, нацгвардійці, я вітаю вас і всі мої дівчата вітають вас з другоріччям вашого свята, святом Нацгвардії, з днем народження вас, любі хлопці. Дуже дякуємо вам за все те, що ви робите для нас, захищаючи нас на передовій. І бажаємо вам ніколи-ніколи не потрапити до нашої волонтерської організації в Харківський шпиталь.
Дорогі бойові друзі, офіцери, прапорщики, сержанти, солдати. Від імені ветеранів поздравляю вас з Днем Національної гвардії.
Сьогодні, в День Національної гвардії України, ми вітаємо хлопців та дівчат, військовослужбовців, і дякуємо їм за їх мужність, відвагу та патріотизм.
Шановні захисники, любі наші хлопці, чоловіки, наші герої. Наш музичний батальйончик волонтерської групи Help Army щиро вітає вас зі святом. Ми дякуємо вам за мужність, честь і гідність.
Бажаю успіху, удачі. І ви, як наші янголи-охоронці, ми сподіваємося, що у вас все буде просто на отлично.
Ще 2 роки тому я з жахом думала про те, що говорити своєму сину, коли він побачить на вулицях міста танки. Як пояснити, чому зруйновані школи і чому, тікаючи, люди лишають будинки, в яких прожили все життя. Як дивитися в очі бабусі, яка пережила голодомор і війну, і яка знову може стати чужа у своїй хаті. Завдяки вам цього не сталося. Завдяки вам у моєму Харкові мир. Я дякую вам за це, батьки, брати, чоловіки. З днем народження, хлопці!